А сьогодні ми розберемо порядок оскарження рішень В Л К, куди треба звертатися, у які строки необхідно звертатися, які є підстави для оскарження В Л К і чи може встановити сам суд висновок В Л К про придатність чи непридатність до проходження військової служби, будемо це з'ясовувати у цьому випуску. Вітаю усіх глядачів на своєму ютуб-каналі у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Дякую тим, хто вже підписався на мій канал, коментує активно відео і переглядає та вчиться разом зі мною щодо оновлених змін нашого законодавства. Ну а ті, хто ще цього не зробили, рекомендую поставити свою вподобайку, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, аби не пропустити нові випуски з актуальними питаннями. Отож, ми розуміємо, що під час дії воєнного стану є необхідність військовозобов'язаним чоловікам проходити військово-лікарську комісію. Крім того, військово-лікарську комісію можуть проходити і чинні військовослужбовці, які, наприклад, під час несення служби отримали травму, поранення, контузію або каліцтво. За результатами висновку військово-лікарської комісії може надаватися висновок. Значить, якщо ми говоримо про військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, тобто ті, які ще не проходять військову службу, то висновки у воєнний стан під час мобілізації можуть надаватися такі: про придатність до проходження військової служби, про обмежену придатність до проходження військової служби, про непридатність з виключенням з військового обліку та про тимчасову непридатність строком до шести місяців. Якщо ми говоримо про військовослужбовців, які проходять військову службу, то В Л К може виносити один із таких висновків, як про придатність до військової служби, про обмежену придатність до проходження військової служби і про непридатність з виключенням з військового обліку. Ну і за результатами проходження військово-лікарської комісії слід розуміти наступне. Під час проходження В Л К, якщо у вас є наявні захворювання, діагнози, результати обстежень, висновки лікарів, відповідні виписні епікризи про ваше лікування, стаціонарне або амбулаторне, ви маєте їх надати до військово-лікарської комісії. Давайте розглянемо ситуацію тоді, коли військовозобов'язаний чоловік, який ще службу не проходить, але за результатами проходження В Л К буде вирішено питання про те, чи може він проходити військову службу чи ні. Як він повинен діяти у тих випадках, коли він проходить В Л К? Перед проходженням В Л К ви безпосередньо маєте підписати або направлення на його проходження, або під особистий підпис отримати військову повістку, повістку про проходження військово-медичного огляду. Після підписання такої повістки ви маєте долучити до матеріалів військово-лікарської комісії всі діагнози і відповідні документи, про які я зазначила вище, які свідчать про наявність у вас тих чи інших захворювань та діагнозів. Якщо ж ви, наприклад, долучите ці документи після того, як військово-лікарська комісія винесе постанову про придатність до проходження військової служби, то в даному випадку будь-які дії щодо оскарження цього висновку братися до уваги не будуть і судом, наприклад, враховуватись також не будуть. Тому, будь ласка, на етапі початку проходження В Л К ви маєте надати усі необхідні документи. Тепер, під час проходження В Л К вас мають оглянути обов'язковий перелік лікарів. Вони визначаються у главі третій розділу другого положення про військово-лікарську експертизу, яке затверджене Міністерством оборони України номер двісті шість, саме їхнім наказом. Необхідно сказати про те, що крім визначеного переліку цих лікарів, ви маєте ще і клопотати, якщо у цьому є потреба, пройти додаткові обстеження. Яким чином? Звичайно, це має фіксуватися, тобто краще писати заяву на ім'я голови В Л К про те, що прошу направити мене на проходження додаткового обстеження або консультації із зазначенням конкретного виду лікаря, так? Тобто конкретної спеціалізації лікаря. Після цього, якщо, звичайно, не були враховані такі обставини, вас не було направлено, то тоді після отримання висновку В Л К у вас є можливість його оскаржити. Ось ви отримуєте постанову про придатність до проходження військової служби і ви з нею не погоджуєтесь. Не погоджуватися ви можете через своє суб'єктивне ставлення, і тоді будь-який процес оскарження він не дасть вам ніякого результату. Або через реальні порушення процедури. Ну, наприклад, коли не всі лікарі вас оглянули, коли ваші заяви про додаткові обстеження залишилися поза реакцією складу В Л К або його голови, тобто їх проігнорували, або якщо є наявні документи із вказаними діагнозами, але цих діагнозів не включили або не взяли до уваги у висновку В Л К. Таким чином, у вас виникає можливість оскаржити таке рішення у досудовому порядку. Досудовий порядок – це оскарження рішення В Л К до вищестоящої військово-лікарської комісії у строк тридцять днів з дня отримання вами постанови В Л К. Що необхідно вказати про те, чи потрібно оскаржувати все-таки в досудовому порядку, чи потрібно одразу оскаржувати таке рішення до суду. Суд завжди звертає увагу на те, чи оскаржували ви таке рішення у досудовому порядку. Крім того, наголошую, якщо вам Наприклад, штатна В Л К міського територіального центру комплектування провела ваш огляд, визнала вас придатним до проходження військової служби, і ви одразу цей висновок оскаржуєте до центральної В Л К. То в даному випадку результату позитивного ви не отримаєте, тому що центральна В Л К відповість, що ви їх оскаржили не відповідно до ступеня оскарження або не по ієрархії. Вищестояща В Л К над, наприклад, міським або районним – це є обласна В Л К, або її ще називають В Л К регіону, яка знаходиться, як правило, у клінічних шпиталях відповідного регіону. Тоді першочерговим оскарженням буде відбуватися саме до цієї В Л К. Якщо за результатами розгляду такої скарги у вас буде відмова, наприклад, то тільки ось далі наступним етапом ви можете оскаржити саме рішення В Л К до центральної В Л К. До речі, у вас може виникнути запитання, а після, наприклад, відмови В Л К регіону у перегляді, наприклад, попередньої постанови В Л К, яку ж постанову ми оскаржуємо? Первинну чи ось цю відмову, що нам надала В Л К регіону? Первинну. Ми оскаржуємо первинну постанову про придатність вас до проходження військової служби, додаючи лише документи із відмовою В Л К регіону у результаті розгляду вашої скарги. Звичайно, мають бути мотиви та підстави для оскарження, тобто не просто ваше суб'єктивне несприйняття. Мають бути докази порушення процедури, неврахування діагнозів, захворювань і таке інше. За результатами розгляду Центральна В Л К, до речі, поділюся своїм досвідом, позитивно реагує на відповідні скарги, якщо вони містять конкретні обґрунтування та підстави для оскарження. Як правило, центральна В Л К, вона скасовує рішення попередніх В Л К винесені, так, і направляє на повторний огляд. Тобто рідко відбувається ситуація, коли центральна В Л К скасовує рішення та приймає нове і визначає новий рівень ступеню придатності. Ні, вона скасовує попередній і направляє на повторний медичний огляд для з'ясування додаткових обставин, підстав і встановлення тих чи інших захворювань або діагнозів. Після того, як ви пройшли ось цю процедуру досудового оскарження, у вас є з дня отримання вами першої постанови, яку ви оскаржували в досудовому порядку, шість місяців для того, аби звернутися до суду. Це буде окружний адміністративний суд, де ви будете оскаржувати неправомірність рішення В Л К про те, що ви придатні до проходження військової служби.
У нашому випадку всі ті самі строки і вся та сама процедура стосується і оскарження В Л К також для військовослужбовців. Тому впродовж шести місяців з дня винесення, на вашу думку, протиправного рішення В Л К ви можете його оскаржити до суду, поставивши такі позовні вимоги, як визнати протиправною постанову В Л К про придатність вас до проходження військової служби та зобов'язати здійснити повторний огляд для визначення ступеня придатності такого-то військовозобов'язаного. І ось тут ви, мабуть, задумаєтесь про те, а чи не може суд визнати вас одразу непридатним до проходження військової служби або обмежено придатним до її проходження. У нашому випадку питання ступеню придатності до проходження військової служби – це виключні повноваження військово-лікарської комісії. Тобто тільки лікарі можуть, дивлячись на ваш стан здоров'я, дивлячись на документи, які підтверджують наявні у вас захворювання чи встановлені у вас діагнози, може визначити ваш ступінь придатності до проходження військової служби. Юридичними термінами такі повноваження називаються дискреційні повноваження, і тому суд не може їх перебирати на себе. Тому суд може визначити порушення процедури, тобто, що військово-лікарська комісія, наприклад, не врахувала ті діагнози, які були у вас встановлені до моменту його проходження, або виявлені під час проходження такої В Л К, або ж, наприклад, порушили відповідно чи проігнорували ваші заяви щодо проходження В Л К, або, наприклад, було здійснено В Л К не тією військово-лікарською комісією, яка би зобов'язана була його проводити. Як правило, військовозобов'язані проходять військово-лікарську комісію в тій В Л К, де вони перебувають на військовому обліку. Ну, або часто буває таке, що ті, хто визнані обмежено придатними, вони, наприклад, повинні затверджувати свої висновки ще й у В Л К регіону. А такого затвердження не було, то тому це є підстава процедурна для скасування такого рішення і визнання його протиправним. Тому фактично, коли ви звертаєтеся до суду або маєте намір оскаржити постанову В Л К про придатність до проходження військової служби, у вас на все про все є шість місяців, і суд не буде визнавати вас непридатними або обмежено придатними до проходження служби. Суд може визнати тільки протиправною цю постанову і зобов'язати військово-лікарську комісію провести повторний огляд.
Наголошую на тому, що процес оскарження військово-лікарської комісії не зупиняє процесу мобілізації. Тобто, якщо у вас є постанова В Л К про придатність до проходження військової служби і у вас відсутні підстави для відстрочки від мобілізації, то в даному випадку вас можуть мобілізувати. І ви за загальним порядком маєте, відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, проходити її в рівних умовах з усіма іншими військовослужбовцями. Крім того, ви можете сказати, а можна ж подати забезпечення цього позову про визнання дій протиправними В Л К і зобов'язати їх здійснити повторний огляд, забезпечити яким чином, щоб вам зупинили ось цей процес мобілізації. У нашому випадку нам відмовлять суди у забезпеченні позову шляхом зупинення процесу мобілізації. Чому? Тому що різні предмети, які ми просимо здійснити суд. Предметом оскарження у нас виступає саме протиправність конкретного рішення про придатність до проходження військової служби. А просимо ми забезпечити позов шляхом зупинення процесу мобілізації, але ми не оскаржуємо процес мобілізації, ми оскаржуємо конкретно прийняте рішення В Л К. І у зв'язку з тим, що у нас відбувається дисонанс у предметах оскарження, нам у забезпеченні позову відмовлять, тому забезпечувати його є нелогічним. І дуже часто звертаються клієнти з тими питаннями, що ми хочемо оскаржити висновок В Л К до суду і щоб нас уже ні на який огляд не направляли. Це неможливо у рамках закону, і ніхто із судів не буде перебирати на себе повноваження В Л К, оскільки є ряд судової практики про те, що суд не може визначати ступінь придатності до проходження військової служби. Тому цікаво почути ваші ситуації, які виникали з приводу оскарження В Л К. Як реагувала центральна В Л К, якщо ви не по підпорядкованості її оскаржували? Чи були у вас позитивні рішення і з якими труднощами ви стикалися на шляху з оскарженням тих рішень, з якими ви не погодилися? Ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал та дізнавайтеся про свої права разом із зі мною у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Тому за індивідуальними консультаціями щодо оскарження рішень В Л К, дотримання цієї процедури, строків на таке оскарження можете звертатися за номерами, вказаними під цим відео. Бережіть себе і до зустрічі у нових випусках.